Слава Ісусу Христу! Вітаю на першому чоловічому біблійному каналі. З вами знову я, професор. Сьогодні поговоримо про поняття віри. Поговоримо про ті такі його аспекти, які у реальному світі вони є і працюють в нашій і церкві, і в суспільстві, і взагалі в цьому світі, який придумав наш Творець, але які, на жаль, ці поняття не вони якби якось знаходяться на другому, на третьому плані, чомусь нашою церквою вони забуті, в нас тільки наголошується тільки на тому, що стосується поняття, ну, про Бога. От. Хто дивився курс катехізації, там, де ми говорили про схему релігійності, де віра, вона, скажімо, бере, це є якась така наша, я наголошував на тому, що є віра, це є така наша природна властивість приймати рішення. Це не віра, ну це, а якось так в церкві подається, що віра це от воно якесь, от воно щось таке є, щось окреме. Щось таке, от воно є, ну, якесь так окреме, якесь таке окреме воно поняття. Там навіть не говориться, ну, якби воно розуміється, що це наша якась така людська якась, ну, здатність, але вона стосується тільки Бога. От, і, тобто, віра якби виростає, от вона як закваска, тобто ще це стосується тільки Бога, не якихось інших наших, якихось наших таких здатностей природних. Тобто, і <clears throat> людина, яка ходить, ну, яка, ну, <laughs> таке сучасне поняття християнина, яка ходить в церкву, тобто він, це вже його якийсь є акт віри. От. А людина, яка не ходить в церкву, вона є, скажімо, невіруюча. Я рахую це таку аксіому розуміння віри є неправильною. Вона вводить, скажімо, людей в якусь таку оману і дає неправильне поняття, скажімо, розуміння поняття віри. От.
Якщо ви дивились, ще раз кажу, якщо дивились, переглядали курс катехізації, тобто віра, це є, наголошую ще раз, це є наша природна властивість приймати рішення. Природна властивість приймати рішення. Ця властивість, вона по схемі релігійності, хто пам'ятає, хто не пам'ятає, перегляньте, будь ласка, ще раз. Вона нерозривно зв'язана з подвійним зв'язком з силою волі і з інтелектом, з розумом. Тому я говорив, коли людина якась хвора на якусь хворобу, скажімо, стареча, є деменція, тобто ця людина вже не здатна проявляти, ну, відповідно, деменція, подивіться, тобто це, скажімо, якісь є хвороби, якісь розуму, тобто вона вже не здатна проявляти віру. Так. От. Ще би хотів нагадати такий всім тим, хто рахує, що є віра, це таке от я, або якісь, або це є, знаєте, я ще таке знаходив, що віра це є того, що я дуже хочу. Знаєте, я в це вірю. Ти каже, ти віриш, що то буде? Каже, що це буде. Тобто людина дуже чогось прагне, дуже сильно, і вона це якось як так розуміє, що це віра. Тобто вона якби своє бажання кудись якесь таке емоційне, або ще якихось своїх якихось душевних якихось переживань, почуттів вона кудись спрямовує і це називає вірою. Це не віра. От. Хочу сказати, перейдемо до того, що я би хотів на цьому занятті, скажімо, коротко, досить коротко описати. Це є природна властивість приймати рішення. Хто мені буде сперечатися, сказати, що ні, то тільки те, що в церкві, я скажу, вона є в кожної людини. Це, що це є ця властивість, вона є в кожної людини, довели хто? Хто довів? Злочинці, які нашою довірливістю користуються, скажімо, різного роду аферисти. Коли ми приймаємо рішення, що я казав, віра – це є спосіб прийняття рішень, спосіб прийняття рішень в ситуації недостатньої кількості інформації. Або віра – це такий внутрішній стан людини, в якому вона впевнена в достовірності чого-небудь без логічного ходу думок та внутрішнього та якихось там емоцій, відчуттів і так далі. От. Тобто, коли людина таке приймає рішення щось довіритись якимось злочинцям, що вона отримує? Ви всі знаєте. Але вона в це вірить. Тобто вона прийняла рішення довірити свої якісь кошти, переважно злочинці вони не зв'язані, скажімо, з грошима, <laughs> якісь кошти, і вона, відповідно, отримує що? Нуль, зеро. Так само, якщо, тобто ми, що про цю людину можемо сказати? Тобто вона прийняла, в принципі, це рішення по вірі, воно якби було б, ну, правильне. Ну. Але що ми знаємо? Що віра без Навчання, скажімо, віра без знань, вона є сліпа. От. Тобто ця людина прийняла віру, тобто в цієї людини віра була сліпа. Так само з курсу катехізації, ви знаєте, знову з того всього самого, що ви там, про що я вже говорив, тобто без знань, без навчання переходимо трішки, так як, скажімо, по схемі, я намалював таку схему, бо я не гуманітарій. От. Вона буде без навчання, вона буде сліпа. В нас є стосовно, це я говорив про такі матеріальні речі, стосовно якихось таких духовних речей, у нас після гріхопадіння в нас своє є поняття стосунків з якимось духовним світом. Ось воно зображено, тобто воно, скажімо, тут, ну, властивість приймати рішення, джерело, яке джерело, яка є різниця. Це є, скажімо, магізм. Ну, зеленим намальовано таким. Без навчання, так як і в цьому прикладі з, скажімо, злочинцями, з аферистами, тобто людина отримає нуль. Так само, якщо не буде нашого навчання релігійного, якоїсь, ну, грубо кажучи, ну так, не грубо кажучи, в загальному кажучи, якоїсь формації, катехізації, всього такого іншого, ми будемо отримувати те саме, що, скажімо, наша віра буде отримувати такий самий результат, як і з злочинцями, з аферистами. Тобто будемо так само отримувати нуль. Чому будемо отримувати цей нуль? Ми скажемо, кожен може якось так, знаєте, ну, я там такось відчуваю, я казав, що віра до відчуттів не має ніякого відношення. Це інший спосіб прийняття рішень, він з відчуттями не має. Тобто я відчуваю, мені там добре і ще щось. То це сучасний такий тренд віри. Тобто мені там добре, значить там є. Тобто я довіряю своїм відчуттям. Віра – це не про це. Віра про це, про навчання і силу волі. Тут ми переходимо до такого аспекту, тобто, що після гріхопадіння, суть гріхопадіння в тому, що людина поставила себе в центр Всесвіту і спрямовує всі свої зусилля своїх на всі свої, тобто діє так, щоб спрямувати, щоб підкорити на службу собі всі сили, всі земні, духовні, там, духовні, всі мають служити людині. Всі є для неї, вона є центром Всесвіту. От. От. Так, про злочинців поговорили, тепер розглянемо, я би хотів розглянути, знаєте, віру на таких трьох типажах. У них всіх є присутня віра. Зараз ви будете, ну, там писати, та ні, то не віруючі. От. Тобто це є, скажімо, Християни, атеїсти і язичники. Я доведу вам, що це всі люди великої віри. Розглянемо, ну, про християн ми вже, так би скажемо, про християн чуть-чуть поговорили, почали з них християн і закінчимо християнами. Я би хотів зараз про язичників. От. Про атеїстів. От. Я вам доведу, що це є також люди великої віри. От. Про атеїстів ми знаємо, що вони відкидають існування Бога, тобто вони є суто так би матеріалісти і так далі. Але ми знаємо, що це серед них є багато, ну, розумних людей, таких, ну, інтелектуалів, і не пара мені, і не пара, ну, я думаю, що, ну, не пара нам, тобто якісь і нобелівські <laughs> лауреати і так далі. В чим там проблема? Тобто люди мають знання, тобто нормальний живий розум, ну, сучасні, ну, я не знаю, там, як в минулому було, ну, в сучасному світі, скажімо так, тобто вивчається цей світ і роздумуючи над ним, ну, я думаю, що високий якийсь інтелект, він не може не зрозуміти, що весь світ це є, ну, з кимось створено. Тобто все настільки тонко вивірено, ці всі, ну, планета, на якій сонце як світить, з якою силою, на якій відстані яка земля, що всередині землі, які є. Тут весь цей природний світ, історію, тепер вже наука нам дала цей, скажімо, таку інформацію. Ми вже можемо заглянути, скажімо, в наше минуле, як все розвивалося. Тобто, от. Тобто все, якби, ну, всі живі, скажімо, види, вони народжувалися, вони звідкись появлялися, ніхто не знає, звідки вони бралися. Наука не знає. Розумієте, це, що нам забило голову цими... Коротше, <laughs> забув, значить, тої думки не треба. Науці невідомо, звідки появлялися ці всі живі, всі тварини, всі там, все життя, звідки появилось, невідомо. От. Чому атеїсти так на своєму наполягають? Тому що усвідомлення того, що це кимось створено, ставить нас нижче, на нижчу я, на нижчу ланку. А гріхопадіння нам каже, що ти самий найперший, ти найголовніший. Це раз. По-друге, зразу хтось розумний, йому повинна прийти така думка, йому по-любому вона приходить. Тобто цей хтось, що це створив, творець, в нього є якийсь план. В нього є якийсь план і є якась вказівка, як, напевно, є якась вказівка, ну, оскільки ми є люди, ми є такий собі зелений, ну, ще такий вид, тобто ми в процесі творення, тобто є вказівка, як, що би він хотів, як він, як творець, розуміє моє життя, що він хоче мені передати. Така інформація, вона є. Це Біблія, тобто, ну, не тільки Біблії, ну, є різні виникали, ну, я так говорю в загальному, не тільки про сьогоднішній день, тобто, якби, ну, в світі, тобто були, ну, постійно, релігія була постійно, тобто були якісь знання про щось, якесь вище. От. Тобто атеїст, він просто таку думку відкидає. Тому що він в центрі світу, він не хоче нічого знати, що він робить там якось там, відчувати себе неправильним, поганим. Тобто він, це є акт волі. Це не є атеїст, це не є акт розуму, це є акт волі відкидати, волю Творця. Ми люди вільні, тобто хоч приймаєш, хоч не приймаєш, Бог нас такими створив. Тобто це є так само дуже сильно віруючі, чому я кажу, що вони віруючі? Тому що це є дуже сильно віруючі люди, тому що, ну, ми знаємо, якби, скажімо, така вчення церкви, хто, ну, тобто про пекло і так далі. Тобто це є, ну, ризикнути своїм якимось таким, не поцікавитись, скажімо, планом Творця щодо свого життя може тільки, ну, дуже сильно віруюча людина. Тобто є, ну, віра, ми говорили, що віра без знань, без навчання є сліпа. Ну, тобто в них є сліпа віра. Так? Все, тобто це так само дуже є сильно віруючі люди. Тобто так, з таким всім, ну, цим всім, скажімо, якимось ризикнути, ну, тобто може тільки віруюча людина. Можна її назвати їх, ну, ми не можемо їх називати якимось нерозумними чи кимось інакше. Це є віруючі люди, вони так само вірять. От. Тому що, ну, я казав, що вся інформація, яка є в сучасному суспільстві, ну, вона, ну, щоб це просто, ти тільки силою волі відкидаєш таке поняття, що це, от воно, що воно якось само, розумієте? Інакше це сила, тільки силою, тільки ти приймаєш таке рішення, що це ні, що Творця нема, що воно само. І все. От. Я думаю, зрозуміло. Так. Ще одна категорія. Це у нас є. Вона, тут уже категорія більше до цього я буду підходити, до поняття після гріхопадіння, тобто це є язичники. <clears throat> Це також люди великої віри. І скажуть, ні, бо у нас неправильне розуміння поняття віри, розумієте? Люди, у нас неправильно, у нас віра — це тільки от хто про Бога, а хто не про Бога, той не віруючий. Це також віруючі люди. Якщо розглянути на прикладі древніх релігій, де було жертвоприношення, буде в посиланні, буде фільм на фільм «Апокаліпто». Такий жорсткий фільм. Я раджу вам переглянути. Там буде жінкам дуже, тільки не на ніч, не на ніч. Ну, переглядати і бажано, якщо будуть малі діти, то малих дітей забрати звідти, від екранів. От. Це не фільм жахів, це, я думаю, що це дуже, дуже повчальний християнський фільм «Апокаліпто». Бо ми свого язичництва, цього, що в нас є, ми чомусь його, ми чомусь, якщо ми вже тако прийшли в храм, в мене таке враження, що люди думають, що вже його, що цього нема. От. Щоб розуміти своє язичництво, це треба тільки на інтелектуальному рівні вивчити його, зрозуміти, що це таке і з тим боротися. Інакше воно у нас буде. От. Це також є дуже сильно віруючі люди.
Тому що там описано ті всі жертвоприношення, скільки це праці було, тобто ця вся праця, тобто, ну, цих жреців і цих, що там всі служили, тобто ну, це велика праця, вона була направлена на ця вся робота, <laughs> скажімо так, ну, вона була мала і мала. Тобто люди вірили, що вірили, приймали рішення, там, витягнути з живої людини серце, там, поставити на жертовник, відрубати голову там, і так далі. Тобто вони вірили, що ця дія їм принесе, тобто вірили, що принесе якийсь, скажімо, ну, що це є якийсь духовний результат. Тобто, ну, вони вірили, що це буде зв'язок з небом. Так? Так само, як і ми віримо в откровення. В те, що написано, це, що післав, що руками, під впливом Святого Духа, руками людей написано, скажімо, Біблія, от, що це є Богом вдохновенна. Так само, як ми віримо в то, так само вони вірили в то. Про них не можна сказати, що це вони робили. Ну, вони не робили це, щоб, ну, людей не ловили, щоб поїсти. Ви думаєте, що канібали. От. І на іншому кінці світу. До речі, дуже цікава така думка, чому і там, і там, ну, <laughs> якісь були, скажімо, такі жертвоприношення людей. На різних кінцях світу одно й те саме у головах у людей, у язичників. От. Тобто ви думаєте, що вони їли людей, бо хотіли їсти, чи що? Ні. Тобто вони їли різні частини тіла для того, щоб по магічному принципі перейняти з них якусь, скажімо, ту силу. Тобто, отак. До речі, дуже так цікава думка про наші деякі такі християнські звичаї, які залишились звідти, ще йдуть, поки що Бог їх ще допускає у нас, в нашому релігійному житті. Ну, я думаю, що з часом вони повинні відмерти однозначно. Все, що зв'язано з язичництвом, з такими якимись такими нюансами. Там фільм подивіться, там дуже цікавий мене такий момент, коли матері з маленькими дітьми грудними прийшли і намащували кров'ю з відрублених голів, намащували з кров'ю, брали дітей, намащували своїх дітей, щоб вони, скажімо, оберегти їх якось від... Тобто це, скажімо, для них ці жертви мали якусь таку сакральну таку дію. Тобто ці кров'ю намащували тих дітей, тих убитих, щоб оберегти їх від чогось лихого. Ну, від хвороби, там, ну, я так думаю, там якась чума в той час якраз була. Це вже, скажімо, ну, варто, дуже раджу переглянути. От, тобто ми якби розглянули, так? Переходимо до нашого, повертаємося до нашого віруючого, до християнина. Тобто це віруючий, правдивий християнин, це та людина, яка, як я вже не раз говорив, у монастирях їх найбільше було, так? Навіть канонізованих, <clears throat> це переважно якісь або священники, або, ну, хтось зі священнослужителів, або з монахів. Це люди, які навчені, які вчилися.
Вчилися. І віруючий, істинно віруючий, це той, хто, так скажемо, у нас християн, він рахується, це та людина, яка приймає свої рішення, та не логічний хід думок, тому що все-таки, ну, Бог так все створив, що, ну, він якби від нас трохи так, ну, це інший такий, така дуже мудра людина, Олександр Мень сказав, що інакше це би був примус. Якщо би було все явним, то це би був, нас би не було тоді свобідної волі, розумієте? Ми би якби під примусом все свої рішення приймали. А так ми вільні. От. От. І християнський святий, повертаючись до думки, це та людина, яка, я казав, по-любому вона вчена, тому без навчання, дорогенькі мої, хто там, особливо це сучасного чогось такої тенденції, воно стосується, приймає рішення. Тобто я чув таке, що треба відключити мозок, тобто, ну, або якісь, ну, дуже не вчиться навчання по-любому. <clears throat> Людина — це одна єдина істота на землі, якою є світло розуму. <clears throat> От. Так, інші тварини є деяких питань вони розумніші за нас, навіть коти, ну, <laughs> в селі був, ну, так. Ну, це такий жарт. Тобто людина — це світло розуму. І, тобто святі, які є навчені і які силою волі прийняли, тобто вони, якби, ви знаєте про цю боротьбу, так, і Павло писав, тобто роблю то, що не хочу. Тобто вони приймають рішення жити по-інакшому, по духу. От. Тобто віра це є наша така властивість, обучаєма, обов'язково повинна бути обучаєма. Бо якщо на прикладі колись там якісь такі часи, там, у 19-му, на початку 18, 19, десь 18, 19 століття, тобто находили десь там в джунглях такого свого роду Мауглі, так, який виріс в якомусь суспільстві, там, скажімо так, чи якихось мавп, я не думаю, що це вовки його виховали, бо вовки би, скоріше всього, що з'їли. От, їх находили, тобто ці люди не те, що там, скажімо, якісь откровення про Бога не могли сказати, тобто <laughs> це було би смішно. Вони говорити не вміли і ходити навіть на двох ногах. Тобто вони ходили, як ті тварини, на чотирьох ногах. Їх вже неможливо було навчити розмовляти, тобто сказати, тобто цій людській істоті, скажімо, вона не могла перетворитися в людину. От. Тобто навчання однозначно, тобто ми повинні, як ця закваска, це навчання є тою закваскою, з якої виростає тісто.
От. Тобто, ну, на схемі так бачите, тобто є природна властивість, джерелом є, якщо червоним, тобто, що стосується, якби колір такий відповідний, тобто це є навчання, є, бачите, обов'язково є стрілка вверх, тобто це є властивість навчання, вона є обучаєма. Ну, тут стрілки я вверх не написав, тому що, ну, хоча воно також є, але це більшим джерелом є я, коли це стосується більше магізму, тобто нашого такого внутрішнього, скажімо, такого пориву. Ну і світогляд, відповідно, тут буде правдивий, червоний, тут буде магічний, і результат буде небо, а там буде пекло. От. Тому що, ну, я щось, скажімо, ну так, судити, ну, не буду, ну, але, ну, тобто ви розумієте, тобто, що без навчання віри бути не може. І віру мають всі, як казав один, закінчуючи цей такий випуск короткий, тобто такий фільм, хто старше покоління пам'ятає, там «Бережись автомобіля», так? І там священник, і там з цим з Дєтушкіним розмовляв, кажу. Він йому якесь задав питання, тобто каже, всі люди вірять. Одні вірять, що Бог є, інші вірять, що Бога нема. Ні те, ні те не доказуємо, тобто не, ну, не довести не можна, тому що так Бог спеціально світ створив, щоб це його, скажімо, він, якби Бог, якби він сам вибирає, не то, що сам вибирає, тобто, ну, він себе, ну, він, ну, добре, запутаю зараз. Тобто він так створив світ, розумієте? Що ні те, ні те довести неможливо. Тобто я говорив про, бо це, інакше це буде, я говорив вже думку, бо інакше це буде примус. Ось так, то, що я хотів сказати. Я думаю, що нічого з цього зі мною доведеного <clears throat> не, ну, не суперечить вченню церкви. Тобто воно тільки, я думаю, що ні, <laughs> Юстин Бойко чи хтось подивиться, скаже, тут нічого не суперечить. Тобто я хотів тільки, ще раз наголошую, на тому тільки хотів висвітлити якусь таку частину цього поняття, яка в нас в церкві, тобто ми в церкві дуже сильно зосереджені тільки на тому, ну, що в церкву ходить віруючі. Ні, всі віруючі. Люди всі віруючі, просто отак. Така ситуація. Все. Прошу залишати коментарі, бути якісь приймати участь, якась така робота моя не дуже складна. Я розумію, що і блогери там від ранку до вечора сидять, але це якісь колективи, і вони більше нічого не роблять. То в мене, <clears throat> крім цього, крім підготовки, такого є ще й, ну, своє життя. От, це займає якусь мою малу частину мого, скажімо, якогось життя, але я прошу залишати коментарі, підписуватись, хто там, щоб підписатися, потрібно зареєструватися в Google. Я розумію, що це дуже тяжка робота, легше сидіти в Тіктоку там і там якісь там тиснути, ставити там лайки, але попробуйте це зробити. Поки що працюємо в Ютубі. Ну. З вами був я, перший чоловічий біблійний канал.
З вами я був професор. Підписуйтесь. Слава Ісусу Христу!